Росія обстрілює Україну ледь не щодня, нищачи цивільну інфраструктуру, житлові будинки, лікарні, школи та дитсадки. Натомість пропагандисти пояснюють, що Москва нібито не вдається до терористичних атак, а цілиться в центри прийняття рішень. Мовляв, Кремль атакує лише об'єкти, де розміщена військова техніка чи перебувають військовослужбовці, а отже не порушує жодних норм та звичаїв ведення війни. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Цей випуск ми створили за матеріалом проєкту «Детектор Медіа». Росія намагається приховати свої злочинні дії щодо мирних українців, прикриваючись терміном «центри прийняття рішень», та знаходить собі виправдання, що обстріл військових об'єктів – це норма для війни. Проте українські міста потерпають від російських ракет та дронів. Наприклад, ось так пропагандистський канал коментував терористичний обстріл драмтеатру в Чернігові. У Чернігові не відбулось влучання у театр з мирними українцями. Ми влучили у місце перемовин офіцерів ЗСУ та НАТО. Жодна мирна особа не постраждала. Але за даними голови Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, внаслідок ракетного удару росіян по центру Чернігова 19 серпня постраждало 181 людина, із яких семеро загинуло. Тобто автори намагаються заперечити власні обстріли та влучання по об'єктах цивільної інфраструктури. Вони спотворюють реальність та переконують у своїй так званій правді і стверджують, куди б вони не влучили, там точно були військові, однак жодних фактів не надають. Утім, це не поодинокі випадки заперечення росіянами своїх же обстрілів. На початку 2023 року росіяни обстріляли житловий квартал Дніпра, де загинуло 46 людей, а дев'ятеро зникло безвісти. Окупанти завдали ракетних ударів по Краматорську, знищивши житлові будинки. Вони влучили в багатоповерховий будинок у Запоріжжі. В обласній адміністрації підтвердили, що жодних військових об'єктів поблизу будинку немає. У Миколаєві росіяни також поцілили в багатоповерхівку, вбивши одну людину та поранивши 23. Через ракетний обстріл житлових будинків в Умані загинуло 23 людей, серед яких шестеро діти. І це далеко не повний список обстрілів. А ще Одеси, Кривого Рогу, Києва, Львова і багатьох інших мирних українських міст, містечок та сіл. Тобто окупанти не ціляться в центри прийняття рішень, а цілеспрямовано займаються геноцидом українців, убиваючи їх у своїх будинках та в громадських місцях. Водночас Москва намагається себе вибілити та заперечити будь-які злочини, але задокументовані випадки російського терору показують, чим країна-терорист займається насправді. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!